Сьогодні 17 липня, понеділок. За мить розпочнеться твоя нова зустріч зі Словом Божим, якому жодна людська мудрість протиставитися не може. Дозволь Христові освітити духовну дорогу цього дня для тебе. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкиля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру.
Криза стосунків з Христом, як на диво, сталася у групи особливо побожних людей ізраїльського народу. Він також, на жаль, не був надто тепло сприйнятий своїми ж односельцями з Назарету. Здається, Ісус якось простіше знаходив шлях до сердець відкритих грішників, далеких за тодішніми уявленнями про доброчестя від Бога.
Можливо, і ми, знаючи Христа багато років, маючи за плечима певний духовний досвід, деколи закриваємося від Нього і Його правди, відкидаючи слово, яким Він промовляє до нас через ближніх, більше звертаючи увагу не на правду, яка звучить з їхніх уст, а на особистості. Іноді легше довіритися абсолютно незнайомій людині, наприклад, сусідові у купе поїзда, ніж нашим близьким, тим, з ким щоденно ділимо спільний дах над головою чи місце праці. З одного боку, з незнайомими людьми трохи легше, бо ми нічого про них не знаємо поганого, а вони про нас. Також нас не сильно зобов'язує щось стосовно випадково зустрітих людей. І не без того, що ми більше порівнюємо себе і заздримо тим, хто з нами, так би мовити, одному човні. Ми не звикли до них, можливо, тому слухаємо з більшою відкритістю. Часто у наших стосунках ми шукаємо чогось надзвичайного. Але чим більше знаємо одні одних, тим більше маємо спокуси увійти в рутину, байдужість і перестати чути тих, хто насправді нам найдорожчий і кому дорогі ми.
Ісус не зміг зробити багато чуд через невіру своїх односельчан. Вони брали йому за зле мудрість і силу чудодійну. Це парадокс людської приземленості, коли те, що перевершує нас самих, навіть у доброму, навіть якщо це для нас, ми відкидаємо без жодної логіки. Ісус прийшов, щоб поділитися з нами даром своєї сили, але їхня невіра не дозволила йому цього зробити. Можливо, наші стереотипи також в чомусь не дозволяють Христові діяти в нас. Або в чомусь наша невіра не дозволяє нашим співбратам та співсестрам зростати поряд з нами у чеснотах.
В той час прийшов Ісус у батьківщину свою і навчав людей у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкиля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, і його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: Пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чудес через їхню невіру.
Господи, просвіти моє серце своєю мудрістю і зціли його, щоб бути чутливим на Твоє Слово, котре Ти даруєш мені через моїх близьких. Увійди в наші стосунки, зціли та скріпи між нами Твою любов.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.